Коли не можна молитися Отче наш? Не кажи Отче, якщо кожного дня ти не поводишся як син. Не кажи наш, якщо живеш у своєму егоїзмі. Не кажи, що єси на небесах, якщо думаєш тільки про земні речі. Не кажи, нехай святиться ім'я Твоє, якщо це ім'я не прославляєш. Не кажи, нехай прийде царство Твоє, якщо ти його сприймаєш тільки як матеріальний добробут. Не кажи, нехай буде воля Твоя, якщо ти не сприймаєш її тоді, коли вона є для тебе болючою. Не кажи, хліб наш насущний дай нам сьогодні, якщо ти не переживаєш за людей, які є голодні. Не кажи, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, якщо ти в своєму серці тримаєш провину брата свого. Не кажи і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, якщо ти не противишся злу. Не кажи амінь, якщо ти не зрозумів.